Всім привіт! Я вас дуже рада бачити в себе на каналі. Мене звати Nastya Komarida, я духовний провідник, займаюся тета-хілінгом, викладаю курси, проводжу тета-сесії, проводжу ретрити, бранчі, записую медитації, і у мене на каналі ви можете зустріти дуже багато корисних для вас речей. І саме це відео я хочу присвятити саме курсу з тета-хілінгу, розказати вам, що відбувається на базовому курсі, зробити такий короткий опис того, що ми будемо з вами вивчати. Це відео для тих, хто цікавиться тета-хілінгом, хто хотів би для себе щось спробувати, хто хоче взагалі зрозуміти, що там відбувається, тому що багато людей навіть не уявляють, що ми вивчаємо. Ну, що можна вивчати на курсі з тета-хілінгу. Вперше я доторкнулася до тета-хілінгу через ретрит, потім були в мене тета-сесії, і вже потім я пішла на курс. Але я зрозуміла, що хочу на курс з першого ж дня, як тільки зрозуміла, як це все працює, як це все влаштовано, я зрозуміла, що я хочу це обов'язково вивчити, тому що ти просто починаєш по-новому жити. І я вам розповім, що ми взагалі вивчаємо на курсі, для кого цей курс, що там відбувається. Бо, до речі, я тільки що прийшла з бранч, проводила бранч для дівчат, і я настільки заряджена. Вчора я записала медитацію дуже потужну, дуже класну, яка вийде на каналі одразу після цього відео. І я вас дуже прошу послухати її. Буде марафон з медитацій на цілий місяць, безкоштовний. Я вам також дуже раджу зайти, я залишу посилання на телеграм-канал, де буде відбуватися цей марафон. І я вам раджу спробувати просто хоча б місяць помедитувати з цією медитацією. Ви вже помітите зміни в своєму житті. Особливо для тих, хто не медитував, хто хоче спробувати вести цю звичку в своє життя, для вас це буде дуже корисно. Хто медитує стабільно, я впевнена, ви відчуєте щось нове. Я впевнена, що кожного дня ви будете відкривати для себе щось нове. Ця медитація буде для розширення своєї енергії. Від енергії нашої залежить абсолютно все. Тому саме таку медитацію я хотіла записати. Так ось вчора, коли я її записувала, я відчула таке щастя. Я відчула, наскільки круто ця медитація буде впливати на інших людей. У мене навіть сльози трошки виходять, такі <laughs> очі сльозяться. Тому що дійсно це буде сильно, це буде потужно. Я робила це з максимальною любов'ю. І мені хочеться, щоб більше людей до цього доторкнулись, відчули, хто хоче відчути мою енергетику, мій голос, які зміни у вас почнуть відбуватись після цієї медитації. Обов'язково спробуйте. І взагалі, дивіться відео на Ютубі, медитуйте за медитаціями, які в мене є, і я думаю, вони зараз будуть виходити частіше. Тому обов'язково дивіться, використовуйте те, що вже є.
Ось, і я вчора зробила медитацію, записала. Сьогодні я провела благодійний бранч, і я така наповнена, я така щаслива від цього. Я не розумію, чому я раніше, я робила раніше, але я так мало це роблю. Мене це настільки наповнює, настільки заряджає, і хочеться більше цього, хочеться... Так, взагалі відео має бути про опис курсу, але мені дуже захотілося з вами поділитися своїми відчуттями. Я думаю, ви це також через відео відчуєте, як я себе відчуваю, що я вам хочу передати. І от на курсі я також ділюся з вами своєю енергетикою. В багатьох людей, які приходять до мене на курс, починаються просто кардинальні зміни в житті, переїжджають, знаходять своє кохання, з токсичних стосунків виходять, виліковують якісь хвороби свої. Коротше, відбувається магія. Ну, це ми так називаємо магія. Насправді все це дуже логічно, зрозуміло, аргументовано. Так ось, що ми вивчаємо на курсі? Що таке тета-хілінг? Це робота з нашою підсвідомістю, як я люблю говорити, простими словами. Насправді це досить, досить такий об'ємний, складний процес, складний в тому плані, що багато аспектів, які складаються в одне ціле. Але якщо просто, це ми очищуємо наш мозок від негативних якихось програм, навіть не те, щоб негативних, а ті, що нам заважають якось вільно жити, легко жити. Очищуємо свій мозок від цього і налаштовуємо його на ті переконання, на ті налаштування, які ми хочемо. Наш мозок схожий до комп'ютера, який містить програми, налаштування свої, і ми можемо це змінювати. І от на курсі ми вже працюємо, щоб змінити це. Ми вчимося це змінювати самостійно, ми вчимося це змінювати в інших людях, допомагати іншим людям. Основне, з чого ми починаємо, це практика сканування. Ми вчимося сканувати іншу людину. Я вам даю якесь ім'я, ви взагалі не знаєте, хто це, і ви починаєте сканувати цю людину. І люди називають такі речі, такі деталі, такі речі, про які знає, напевно, тільки сама ця людина. Тобто майже ніхто не може цього знати. Особливо, коли сканують одна одну і розповідають потім, що побачили, і люди такі: боже, да, там, це мій улюблений фрукт, це мій колишній так себе поводив. Тобто якісь такі ситуації, які, ну, ніхто не може знати. І ми вчимося сканувати різних людей, нам невідомих, нам відомих. Ця практика, до речі, дуже допомагає в житті. Я вже так зайшла зразу на практики. Основне, що мені подобається в тета-хілінгу, це зв'язок зі своєю душею, це чути себе, чути свій внутрішній голос, свою підсвідомість, зв'язок з всесвітом. Ти відчуваєш себе, ти відчуваєш своє тіло, ти в контакті зі своєю душею, і тобі набагато легше жити від цього, тому що ти знаєш, що тобі зробити. Усі відповіді вже є в нашій підсвідомості, і ми вчимося їх чути.
Бо ми звикли слухати свій мозок, а насправді відповіді вже є в нас. Мозок наш часто дуже любить запутувати, думати багато, робити дуже багато аналізів, а як тут, а як так. Коротше, все через логіку. А наше серце, наша душа знає ось одразу, куди нам піти, що нам зробити, який вибір нам зробити. І от саме тета-хілінг навчив мене цьому, навчив відключати мозок і слухати себе. Це також можна досягнути через медитацію. Чим більше ви медитуєте, тим більший контакт із собою, зі своєю душею ви отримуєте. Отже, наступне, що ми вчимося, сканувати також майбутнє. Ми вчимося і ми можемо бачити наше майбутнє. Насправді це досить легко. Тут нічого такого немає, не треба ходити до ворожок, не треба ходити до тарологів, не треба, <laughs> я не знаю, які там ще методи є. Ви самі можете знати своє майбутнє, майбутнє іншої людини. І цього ми вчимося на курсі. Ми вчимося робити розкопки. Розкопка – це тета-сесія, це заміна наших переконань. Ми шукаємо корінні переконання, які от утворюють у нас якусь проблему, і замінюємо їх на інші. Ви цей метод розкопки можете використовувати як і для себе. Тобто відслідкували в себе якусь ситуацію, наприклад, захворіли, просто тут мали кудись їхати і захворіли, все, не можете виїхати. Ви самі собі можете провести розкопку і через годину вилікуватися. Я знаю такі приклади, своїх знайомих, що дійсно так було. У мене взагалі дуже багато прикладів, я просто тут не можу це все розказувати, бо це можна ціле відео сидіти розказувати. Але що говорити на словах, коли це потрібно перевіряти на собі? Ви можете проводити ці розкопки як для себе, так і для інших людей. Ми вивчаємо саму структуру тета-сесії, розкопки, як це робити, і потім ви можете ставати сертифікованим тета-практиком. Не можете, а ви ним стаєте. Просто деякі люди вибирають це як роботу для себе, для себе, для свого внутрішнього росту, і роботу з іншими людьми, заробляють на цьому гроші. Наприклад, моя Христя провела, моя Христя – це моя помічниця, вона завжди на курсах також є. Вона пройшла в мене курс, і за 3 місяці вона провела 100 сесій. В неї дохід виріс втричі. Тобто людина знайшла своє покликання, знайшла те, що їй подобається, і, відповідно, вона цим займається. І, до речі, в мене прям багато учениць все-таки вибрали це як роботу також, працюють з іншими, допомагають іншим людям, і це дуже круто. Коли змінюються люди, більша кількість людей, змінюється планета, змінюємося ми, і стає набагато легше жити. Тому це як і для себе дуже важливо це вивчати, знати, як собі допомогти. Це такий інструмент, який в будь-якій ситуації тобі допомагає. Тобі більше не потрібно там до когось бігати, бігати до подружок, запитувати поради, дзвонити всім родичам, ходити до незрозумілих людей, питати, що тобі зробити. Ти сам знаєш, ти сам можеш собі допомогти. Ось.
Також ми вчимося розмовляти з нашими ангелами-охоронцями. <laughs> Дуже цікава практика, але насправді вона дійсно дуже класна. Ангели-охоронці є в кожної людини, і вони хочуть, щоб ми з ними спілкувалися. Вони виконують для нас якусь функцію, і ми можемо у них запитувати поради, ми можемо дізнатися, яку функцію вони виконують, яке послання вони нам несуть. Це теж дуже і дуже цікаво. Також ми вчимося робити зцілення. У нас, в кожного з нас є право зцілювати себе, зцілювати інших людей, використовувати божественну енергію. Просто багато людей про це не знає. <laughs> Але я щаслива, що є тета-хілінг, і зараз прям більше стає різних інструментів, де цього навчають. І ми можемо зцілювати будь-які хвороби. Наприклад, коли мене болить голова, я собі роблю зцілення, вона мене перестає боліти. Або в моєї сім'ї, там мама мені часто пише «зроби зцілення», мама і сестра часто пишуть «зроби зцілення коту», <laughs> я роблю зцілення коту. Хлопцю своєму я часто роблю зцілення, і дійсно це діє. Це якби не просто слова, дійсно одразу проходить біль. І це вау! Ну, типу, що може бути краще? Наприклад, ми були з подругою на Балі, і вона дуже сильно попекла ногу об скутер. І у неї прям такий одразу опік з'явився, і вона каже, що її опіки зазвичай дуже болять, дуже довго сходять, прям такі, вона їх відчуває, вони їй заважають. І ми їй зробили зцілення, вона каже, просто одразу прийшов біль, вона його не відчувала, да, сам опік був, ну, у вигляді фізично, але вона його не відчувала, не було так, як раніше. Це круто, це класно. Я не знаю, це прям вау, я дуже щаслива, що ми можемо таке робити, і це нормально, це природньо, це в наших силах. В принципі, основне я розповіла, що ми там робимо, але це дуже трошечки. Я ще розповідаю дуже багато іншої інформації, і це дуже цікаво. Це прям дійсно розширює дуже твою свідомість, ти по-іншому сприймаєш цей світ, ти розумієш, що вау, виявляється, все не так, трошки тут по-іншому і набагато простіше. І я можу створювати свою реальність так, як я хочу, і ні від кого не залежу. Ти розкриваєш в собі неймовірну силу створювати своє життя. Тому, друзі, я вас запрошую на курс, буду дуже рада бачити в себе на курсах. Найближчий 24-26 березня. Наступний буде в Карпатах, я буду проводити офлайн. Ми вже забронювали житло, до речі, вже дуже мало місць залишилося, але ще є. І це буде в кінці квітня, 28-30 квітня. І я дуже скоро буду проводити теж на початку квітня, 8-9, просунутий курс. Це наступний курс після базового. Ми вже поглиблено вивчаємо тета-хілінг, як робити розкопки і інші ще свої теми. Все. Якщо якісь питання залишились, обов'язково пишіть мені в коментарі, в Дірект, я завжди відповідаю.
Буду дуже рада бачити людей, які готові до цього. Я знаю, що на курси приходять тільки ті, хто готові до цієї інформації, тому що там досить цікаво. І я бажаю вам прекрасного дня, настрою, як завжди. З вами була Настя. До нових відео! Я думаю, дуже скоро буде, тому що я прям така натхненна і заряджена знімати багато. Все, всім гарного дня, вечора. Я вас люблю, обіймаю. Пока-пока.